І опять ми вибрались покопати, друзі. Ви на каналі Копачі Збирачі. І виїхали на поле. Взагалі ми приїхали в оцей ліс. Ми приїхали, а там болото ще не висохло. Воно, виходить, по кругу таке, як якісь болота чи річечка була. Чому він нас заінтересував? Ми приїхали, там болото таке, що не входиш. І ходимо ось по цьому полю з боку лісу цього. У Сіріка була перша знахідка. Зараз будемо дивитись. А ну що в тебе тут? Радянщина, да?
Угу.
Ого, який він убитий. 20 копійок, щитовичок, 33 рік. Да, перша радянщина є. Ну, ходимо тут ось людські дачі.
Півгодинки побігаємо.
Да, людські ось дачі йдуть, то я думаю, радянщина буде точно. Ну, а там, якщо що, переїдемо. Ви тільки подивіться, знахідка лежить зверху. Щось за кругляшок. Зараз з вами будемо дивитись. Ух ти, це гудзик, друзі. Гудзик, зараз його намочимо, подивимось. Подивимось, що тут. Да, гляньте, гудзик з якорем. Ну, наскільки я розумію, це, мабуть, радянщина. Він алюмінієвий вроді як. Ось такий гудзик. Забираємо, ходимо. Переїхали ми ось на інше поле. Сірік казав, тут і чешуйки, і царьки попадалися, навіть і наки проскакували. Ну, в принципі, гляньте, вон там річка йде, тече, чи була річка. Тут такий горб, то, я думаю, буде все. А з цієї сторони он теж людські дачі. То, я думаю, буде радянщина, в принципі, як в мене вже й попалося. Гляньте, малесенька, малесенька радянщина. Копієчка, мабуть. Ого. Ну, залипша, можна навіть і не мить, гляньте, вообще просто. Не залишилось від неї нічого, тільки кругляшок. Ладно, ходимо. Може, нам сьогодні пощастить та царька знайдемо. Друзі, а ось іще одна знахідка, канінка. Нічого, в принципі, цікавого. Ну, як сопуточка піде. Може, ще щось випаде сьогодні. Тут щось знахідки нечасті. Друзі, переїхали вже ось на третє чи четверте поле. То засіяно, то на одне приїхали, далеко дачі були, поліцію визвала бабушка там. Та ще щось, це приїхали. І в Сіріка перший царьок вискочив. О, поле пісочне, гляньте, друзі, який стан. Двушечка, 1900 рік, вообще просто шикарніше. Все видно, все чітко, помиєш, в альбомчик зразу ж. Ні, ну круто. Перший царьок є, це не може не радувати.
А у мене тим часом, гляньте, фібулка попалась. Ну, ми приїхали на це поле, Сергій казав, тут і хуторщина, і чека попадається. Наслоєнка, дай Бог. Так що ось така перша фібулка. Ходим. Друзі, ви замітьте, який коп підряд мені попадається все, крім царьків. Я їх вже так давно не копав. Так хочеться, всі копають, а мені попадаються не гірші знахідки, як оцей накінечник, гляньте, сімочка. Но все одно хотілося б царька. Гляньте, сімочка попалась бомбезна. Да, тут, звісно, стан на цьому полі буде бомба. Пісочний сохран. Ладно, забираємо і вихожуємо. Не знаю, чи буде ще чуть чи ні. Ну, мені попався ще один нак, гляньте. Хожу, вихожую, то попадаються наки. Да, мабуть, високі сигнали вже всі вибрали. Ну нічого, ми й такому раді. Хай хоч таке випадає. А ось іще одненька спинка від фібули. Да, не часті сьогодні знахідки. Но старенькі, гляньте яка. Яка бомбезна. Крутезна, ну хотілося б динарика. Ладно, пішли далі. Друзі, ось ми біля машини. Да, настали ті времена, коли, чи той час, коли вже ходимо в футболках, все класно, ходиш, зручно ходити. Круто, тільки засіють дуже швидко поля. Сьогодні вже приїхали аж на два поля, були засіяні. І так, їздимо, то трактори працюють. Ще чуть-чуть і закончимо з нашим копом, будемо в ліса, кормити комарів і так далі. Ладно, підійшли до машини, коп сьогодні вийшов такий собі, не дуже, не так, як ми планували, думали, що будуть і царьки, і все. Ну, вони то є, але їх не так багато, як той. Серік зараз он вилажує, як завжди, займається своєю роботою, вилажує знахідки, і ми робимо обзорчик і їдемо додому вже. Друзі, гляньте, як чистить динаріка. Отак треба чистити знахідки.
Що як він залипший?
Шпателі погнав.
Так він залипший.
Так тепер йому взагалі нічого не поможе.
Та поможе. Хуже йому від цього не буде.
Ні, ну може і так.
О, провидняється.
Та ну ти що?
Та.
Зараз буде обідно, <laughs> якщо буде срібний. Чи був.
Друзі, і по знахідкам. Серік, гляньте, як завжди, отлічився двушечку миколаївську. Копнув гарний стан вообще на цьому полі. Потім динарік залипший, гляньте, який вообще в хлам. Ну, з нього нічого не залишилось, лімесний. Потім проколочка раз, проколочка 2 і раз, два, три, чотири, п'ять, шість радянських. І...
Орлянка, бачиш?
А, ні, орлянку не побачив, ти ж її не намочив.
Водичку.
Орляночка. А, так це не орлянка. Це номерна. Гляньте.
Андрик буде довольний.
Який номер?
Це пушка і... Отак, мабуть, 9. Номер 9, гляньте. Да, Андріку повезло сьогодні. Чи 9, чи 6. А, ні, отак. Ядро і в ядрі 6. Вообще з петелькою бомбезно. І кусочок нака. Потім по моїм знахідкам попались дві фібули, два нака, гудзик, канінка і ось якась штучка така. Зразу подумав, що золота вообще. В Танюхи. Та, Танюха сьогодні теж. Копієчка миколаївська. Потім дві радянські, гудзик. Гудзик, ага, ніякий, да, лисий. І нак. Ось такий у нас получився коп. Кому понравилось, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Ну і до нових зустрічей, мабуть.
Доброго дня, любі друзі. Сашкові, дивись, три пари одинакових фартових рукавиць.
Ух ти йо.
Дарю йому фартові рукавиці, щоб в нього пальці драні не були.
Та, вообще бомба.
Сьогодні коп буде фартовий. По-любому. Дивіться, ми збираємося, прибори тут, все тут, їдемо.
В усіх. Танюхи тільки тут нема ще.
Танюха біжить, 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 біжить. Так що фартові рукавиці, коп должен бути класний.
Ну все тоді. А і Танюха вже летить. Давай, давай, швидше, швидше. Ти бачиш, ми спішимо на коп, а тебе нема. Ждем тільки тебе. Друзі, ну ви як вже в началі зрозуміли, що ми виїхали покопати. І приїхали, вон гляньте. Я, Серік, Танюха, як завжди. Три наші еквінокса. Приїхали покопати на поле. Ось таке поле, була соя, ще його не прибрали. Яке поле було, на те й приїхали. Було воно Черняхівське, вроді хуторок якийсь був. Ой, я не знаю, чи буде мене чуть чи ні, тому що дуже великий вітер. І в мене була перша знахідка. Серік з Танюхою вже знайшли по фібулки, у мене взагалі жодного сигналу не було, вже, мабуть, годинки 2 ходимо. Думаю, включусь, як завжди, якщо вже знайду. Ну і був перший сигнал і перша знахідка. Гляньте, яка в мене знахідка крутезна. Надіюсь, що на сьогодні не остання. Гляньте, який сигнал був.
60! І я вже побачив, гляньте, друзі. Ви бачите кругляшок? Даже <laughs> трошки обманюю вас, не перша знахідка була. У мене ще був гудзик, попався Полтавської губернії. Ну він ушатаний такий, зараз покажу вам його. Зараз ми цю відкриємо знахідку. Я дуже, дуже сподіваюся, що це динарик. Дуже прям хочу. Ну, що воно вийде у нас зараз, ми побачимо. Друзі, так, це динарик. Динарик срібний. Гляньте, ха-ха, крутезний. Ні, ну просто, просто бомбезний, гляньте. І ще його й носили як прикрасу. Бачите, дірочка. А ну. І ця сторона. А ще й трошки, мабуть, я лопатою зачепив. Легенду видно. Чітко. Чітко, друзі, перший динарик на сьогодні. Перша цікава знахідка. Срібло, клас, лайкосик. Зараз покажу, що я знайшов. Я ж кажу, ну це така знахідка, що навіть нічого було їй показувати. Ось. Гудзик Полтавської губернії, гляньте. Я її взяв в руки, а вона ось прям збоку розпадається вся. Бачимо, корона була в позолоті. Ось така знахідка. Ну а динарик, звісно, просто краса. Просто круть. Я не знаю, клас. Вообще просто забираємо. Лайкосик, підписка. І вихажуємо далі. Тільки подивіться, зарита ямка з динариком. І ось пройшовся буквально 3-4 метри. І гляньте, мені випало. Вже побачив пряжечка черняховська. Гляньте. Гляньте, чітко, чітко, круто. Вообще, гляньте. Ходимо, всі крутимося тут. Серік, Танюха по фібулки знайшли. Так що знайшли ми домик, де вони стояли. Там-то, отам аж, теж 2 чи 3 домика є. Но там вони вихожені в хлам, там знають за них всі. А тут одійшли від того поселення, мабуть, отак метрів на 100, і ще один домик є. І поки вихажуємо, аби його перевернули, тільки ходимо. Друзі, в Танюхи сигнал 2021 на еквіноксі. Хто знає, що еквінокс дзвонить так або 5 копійок радянських, або срібло. А ну, викопала з першого разу. Може, динарик? Дуже схоже, дуже прям схоже. Ну, мабуть, ні. Я ось бачу щось. Що це таке? Пуля? Да, це попалась пуля. Ні, ну, ти була близько.
Да. Нічого, ще твій динарик десь тебе жде. Ти ж з дому взяла, як завжди.
Конечно.
Друзі. А ось і Танюха. Танюха відлічилась. Срібний? Срібний? А, цар?
А тобі що?
Та ну хто зна. О, та ти що, откуда ти його знайшла?
30, 32. Я сама була, думала, пробка опять якась.
А чи ти не помила? Хоч би помила, підготовилась би.
Я щас
Підготовилась би, щоб я сказав, що ти його підкинула.
Ага. Ну, я спеціально не трогаю, щоб ти не сказав такого.
Це. Друзі, це все ці щасливі перчатки, що Сірік сьогодні подарив. Двушечка, мабуть. Да, це двушечка низькопрофільна.
Я сама дуже удивилася. Вообще думаю, у мене така була сигнал такий був перед цим, і там була гільза.
Угу.
Я думала, це гільза.
1860 рік вроді. Да, 1860. Дві копієчки. Це Микола перший у нас, гляньте. О, та ще й курицю видно нормально. Ні, ну молодець. Тоже двушечка від фібули. Товстезні були фібули. Раз. Два. Потім золота фольга в Танюхи, правильно.
Фольга. Я все забула.
Правильно. Ти собирай, собирай.
А вдруг воно золоте, не побить?
Ну, все може бути, собирай, собирай.
Розібратися надо.
А ти Сірік пропав. Ходив, ходив, щось не видно. <laughs> Ладно, друзі, ходимо. Підозрюю, що це хуторщина якась. Ну гляньте, друзі, яка штучка. Таке як, хто знає, як якась проколка. Чи люльку чистить, так якщо люльку чистить, це дуже, дуже велика штука. Що воно таке могло бути, хто знає. Я ще трошки попробував потерти його металеве, тому що цвітне кидало дуже. Хто зна, що воно, пишіть. Ну, цікава штучка, заберу, хай буде. А ось і мені випала спинка фібули, гляньте, яка йому була. Виковиряв 22-24. А зразу в чорне закидало. Гляньте, ще її не витягував, тільки побачив петелечку. Зрозумів, що це фібулка. О, гляньте, величенька яка. Крутезна. Тільки не знаю, чи буде що чуть із-за вітру, тому що великий вітер у нас дує. Ну, ось така фібулка. Знахідки не часто йдуть. Ну, в принципі, як і на всіх черняхівських полях.
Ну вони є. Не знаю, що там Сірік познаходив, тому що он, гляньте, аж де ходить. Хто зна де. Каже, схожу в розвідки. Може, ще знайду. І там десь, ага, он і Танюха. Може, щось і знайшли, тому що, мабуть, за годинку до них не підходив і не говорив з ними, що там вони знайшли. Ладно, ходимо, побачимось. Тільки побачимося з ними, зразу включу і покажу, що вони там познаходили. Друзі, хожу, вихожую. Попався мені за весь час, що це хожу, я не знаю, годинки 2 чи 3. Ось такий гудзик малесенький. Потім ось якась накладочка незрозуміла. І тільки що був сигнальчик. І попалась мені ще одна спинка від фібули. Ось такі сигнальчики. Не густо, але, як то кажуть, і не пусто. Хочеться ще динариків, а їх нема. Таких би та й побільше. Ладно, ходимо. Ось ми біля машини. Сіріка знахідки з 800 еквіноксом. Фібулка. Гляньте, яка зачетна спинка фібулки. Потім різні обломочки. Царьок попався копієчками. Чи що це? Деньга? Да, деньга.
Деньга, деньга.
По моїм знахідкам попалися дві спинки від фібулки.
В моїх щасливих рукавицях.
Да. <laughs> Серік сьогодні бачили, рукавиці всім підігнав. І всі, можна сказати, знахідками. Потім пряжечка, гудзик, динарик ось такий вообще бомбезний попався. Танюхи знахідки. Дві спинки від фібули. На жаль, ось ця обломана була б вообще б крута, здорова, яка прясла. І душечка.
Тільки полуопи.
Душечка Миколи Першого, низькопрофільна, і теж якісь обломочки. Ось такий получився коп. Недовгий, але ми проходили, можна сказати, весь день. Єсть, що єсть.